Thank you.
Дякую.
Thank you. Please.
Дякую.
Mr. President, Mr.
Пане президенте, пане прем'єр-міністре, пане голово, шановні народні депутати.
Prime Minister, Mr. Chairman, honorable members of the Rada. I come from the world's oldest parliament to address the world's bravest, and it is an honor to do so.
Я прибув із найстарішого парламенту світу, щоб звернутися до найсміливішого. І це велика честь для мене.
Every parliamentarian serving in a democratically elected chamber treasures the ideal of freedom.
Кожен парламентар, який працює в демократично обраному парламенті, дорожить ідеалом свободи.
Your courage is defending it.
Ваша мужність полягає в тому, що ви захищаєте цей ідеал, навіть коли ворог відійшов на відстань 20 кілометрів до цієї будівлі.
Even as the enemy came within 20 kilometers of this chamber, with many of you personally targeted,
Чимало з вас особисто були під прицілом, але ви не дали себе залякати.
you refused to be daunted. You continued to sit and do your duty as you have throughout this war.
Ви продовжували проводити засідання і виконувати свій обов'язок, як ви це робите протягом всієї цієї війни, тому що саме тут ви уособлюєте суверенітет і незалежність, заради яких ваш народ готовий пожертвувати всім.
Because this is where you express the sovereignty and independence for which your people are prepared to sacrifice everything. This is where you are keeping alive the cause of democracy in defiance of the gravest threat we have faced this century.
Саме тут ви підтримуєте справу демократії живою, всупереч найбільшій загрозі, з якою ми зіткнулися в цьому столітті.
So, on behalf of Britain and all your allies, thank you.
Отже, від імені Британії та всіх ваших союзників дякуємо.
Slava Ukraini. Thank you. President Zelensky, you are an inspiration, and Volodymyr, I'm proud to call you a friend.
Пане президенте Зеленський, ви є натхненням, і я пишаюся, Володимире, тим, що можу називати вас другом.
President John F. Kennedy said of the great Winston Churchill that he mobilized the English language and sent it into battle.
Президент Джон Ф. Кеннеді сказав про великого Вінстона Черчилля, що він мобілізував англійську мову і відправив її у бій.
Well, Volodymyr, you have done the same, and English isn't even your first language.
Володимире, ви зробили те саме. Англійська навіть не ваша рідна мова.
No leader this century has done more to unite liberal democracies in the defense of our values.
Жоден лідер цього століття не зробив більше для об'єднання ліберальних демократій на захист наших цінностей.
So let me say to you, on behalf of everyone, thank you.
Тому дозвольте від імені усіх нас сказати вам дякую.
Але в першу чергу дозвольте мені віддати шану народу України.
Above all, let me pay tribute to the people of Ukraine. I first came to Ukraine 10 years ago, in the year of the Maidan protests.
Вперше я приїхав в Україну 10 років тому, у рік протестів на Майдані.
I remember the sense of nervous hope as Ukraine looked towards a future as a sovereign European democracy.
Я пам'ятаю відчуття нервової надії, коли Україна дивилася в майбутнє як суверенна європейська демократія. І під час кожного мого візиту, відколи почалася ця війна, навіть серед завалів і руїн, люди, яких я зустрічав, як ніколи сповнені рішучості, щоб здійснити цю мрію.
And in each of my visits since the war began, even amidst all the rubble and destruction, the people I've met are more determined than ever to realize that dream. The soldiers who even now fight to the last breath for every inch of ground.
Солдати, які навіть зараз борються до останнього подиху за кожен сантиметр землі.
The pilots making stunning blows against Russia's Black Sea Fleet.
Пілоти, які наносять приголомшливі удари по Чорноморському флоту Росії.
The gunners beating impossible odds to defend your skies.
Зенітники, які долають неймовірні труднощі, щоб захистити ваше небо.
The engineers who defeated darkness during the most difficult winter in your history.
Інженери, які перемогли темряву під час найважчої зими у вашій історії. І простий народ України, який пережив більше, ніж будь-хто міг би витримати.
And the ordinary people of Ukraine who have endured more than anyone should ever have to bear. Rockets and bombs deliberately aimed at homes and hospitals, shelters and schools.
Ракети і бомби цілеспрямовано націлені на будинки і лікарні, притулки і школи.
Torture, rape, children kidnapped.
Катування, зґвалтування, викрадення дітей.
You have met this depravity with bravery and defiance, with your unique, unbreakable Ukrainian spirit, and all of us in the free world salute you.
Ви зустріли ці нещастя з відвагою і непокорою, з вашим унікальним, незламним українським духом. І всі ми у вільному світі віддаємо вам шану.
We meet today at a difficult moment in the struggle for Ukraine's freedom.
Сьогодні ми зустрічаємося у складний момент у боротьбі за свободу України.
And as always during conflict, there will be difficulty.
І, як завжди, під час конфлікту будуть невдачі.
But we must prepare for this to be a long war.
Але ми повинні готуватися до того, що це буде довга війна.
But I believe that there is hope for us in the echoes of Britain's own history.
Але я вірю, що у нас є надія у відлуннях історії Великої Британії.
If 1940 was our finest hour, and Ukraine's 2 years ago as you resisted the Russian invasion, then perhaps today is more like 1942.
Якщо 40-й рік був нашим зоряним часом, а в Україні це було 2 роки тому, коли ви протистояли російському вторгненню, то, можливо, сьогоднішній день більше схожий на 1942 рік.
That was a point in the middle of that war where progress on the battlefield was hard, the defense industry was under severe strain, and populations were becoming weary.
Це був момент посередині тієї війни, коли поступ на полі бою був тяжким, оборонна промисловість перебувала під серйозним навантаженням, а населення ставало втомленим.
It must have been hard to see the light ahead, but they stood firm.
Мабуть, тоді важко було побачити світло попереду, але вони стояли твердо.
And although they did not know it then, for all the setbacks and difficulties that still lay before them, that was the moment the tide began to turn and victory became assured.
І хоча тоді вони цього не знали, за всі невдачі та труднощі, які ще чекають на них попереду, це був момент, коли хвиля почала повертатися до них і перемога стала невідворотною.
I believe that the same will be true of this moment.
Я вірю, що так само буде і з цим моментом.
In the end, history tells us that democracies who endure will always prevail.
Зрештою, історія свідчить, що демократії, які витримують, завжди переможуть.
Putin cannot understand that while you can kill individuals and destroy buildings, no army can ever defeat the will of a free people.
Путін не може цього зрозуміти, що хоча тоді, як коли вбиваєш людей і руйнуєш будівлі, то жодна армія ніколи не зможе перемогти волю вільного народу.
And that is why Ukraine will win.
І саме тому Україна переможе.
Now, think of what you've already achieved.
Подумайте, чого ви вже досягли. Путін вважав, що зможе підкорити Україну силою за лічені тижні.
Putin believed he could subjugate Ukraine by force in a matter of weeks. Instead, with every rocket he fires, the Ukrainian people become ever more determined and their sense of nationhood becomes stronger still.
Натомість, з кожною ракетою, яку він випускає, український народ стає ще більш рішучим, і їхнє почуття національної приналежності стає дедалі сильнішим.
Russia's military vastly outnumbers Ukrainian forces.
Російські військові значно переважають за чисельністю українські сили, але ви вже повернули собі половину окупованої території.
Yet, you have already regained half of the occupied territory. You have held the east, reopened vital shipping lanes to help feed the world, and increasingly made Crimea a vulnerability for Russia, not a strength.
Ви утримали Схід, відновили життєво важливі судноплавні шляхи, щоб допомогти прогодувати світ, і дедалі більше перетворили Крим на вразливе місце для Росії, а не на їхню сильну сторону.
These victories show Russia can be beaten in its war of aggression.
Ці перемоги показують, Росію можна перемогти в її загарбницькій війні.
It's on track to lose nearly 500,000 men.
Вона уже майже втратила півмільйона чоловіків.
Putin has faced an attempted coup, been indicted as an international war criminal, presides over an economy severely weakened by sanctions, and has succeeded in persuading countries across Europe to significantly increase their defense spending.
Путін зіткнувся зі спробою державного перевороту і був звинувачений як міжнародний військовий злочинець. Він очолює економіку, сильно ослаблену санкціями, і йому вдалося переконати країни по всій Європі, щоб значно збільшити свої оборонні витрати.
He is now reduced to begging Iran and North Korea for weapons, and desperately sacrificing hundreds of thousands more men in the hope that Ukraine will yield, or its friends might walk away.
Зараз він змушений випрошувати зброю в Ірану і Північної Кореї і відчайдушно жертвуючи сотнями тисяч чоловіків в надії, що Україна поступиться або що її друзі підуть геть.
Well, Ukraine will not yield, and the United Kingdom will never walk away.
Що ж, Україна не здасться, і Сполучене Королівство ніколи не відступить.
From the very beginning, the British people spontaneously flew the Ukrainian flag, and I tell you that it flies still.
Від самого початку британці спонтанно піднімали українські прапори. І я хочу сказати вам, що цей прапор майорить і досі.
They felt moved to show solidarity with people that they've never met in a country most have never visited, because of our shared faith in freedom, fairness, and democracy.
Вони відчули зворушення від того, що проявили солідарність з людьми, яких вони не зустрічали в країні, яку б не відвідували через нашу спільну віру в справедливість, свободу та демократію.
We welcomed Ukrainian refugees with open hearts.
Ми прийняли українських біженців з відкритими серцями.
We trained tens of thousands of their Ukrainian comrades in arms.
Ми підготували десятки тисяч українських товаришів по зброї.
We led the way in delivering helicopters, ships, tanks, and armored vehicles, air defenses, and electronic weapon systems, plane loans, Of anti-tank missiles like the NLAWs and Javelins, Storm Shadows to reach behind enemy lines and defend against aggression in the Black Sea, humanitarian and economic support, and the strongest set of sanctions ever debilitate Russia's economy.
Ми стали лідерами в наданні вертольотів, кораблів, танків, бронетехніки, систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, Літаки з протитанковими ракетами, такими як NLAW, Джавелін, ракети Storm Shadow, щоб проникнути в тил ворога і захистити від агресії в Чорному морі, гуманітарна та економічна підтримка і найсильніший набір санкцій, який коли-небудь виснажував російську економіку.
Now, I'm proud that we've provided over £9 billion of support so far, but I want to go further still.
Я пишаюся тим, що на сьогодні ми надали понад 9 мільярдів фунтів стерлінгів підтримки, але я хочу піти ще далі.
Today, President Zelensky and I agreed a new partnership between our two countries designed to last 100 years or more.
Сьогодні ми з президентом Зеленським домовилися про нове партнерство між нашими країнами, яке розраховано на 100 і ще більше років.
Our partnership is about defense and security.
Наше партнерство стосується оборони та безпеки.
It is about the unique ties between our people.
Мова йде про унікальні зв'язки між нашими народами та культурами.
It will build back a better and brighter future for Ukraine, to attract new investment in jobs and homes, to fund English language training for the Ukrainian people as you make English the language of business and diplomacy.
Йдеться про відбудову нової і кращої України, залучити нові інвестиції в робочі місця, в житло, фінансувати навчання англійської мови для українців у міру того, як ви робите англійську мовою бізнесу та дипломатії.
And it will hold Russia accountable for their war crimes, because Russia must pay to rebuild what they have destroyed.
І також йдеться про притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини, тому що Росія повинна заплатити, щоб відновити те, що вона зруйнувала.
And perhaps above all, it will support Ukraine to complete the historic journey you have chosen, to becoming a free, independent democracy at the heart of Europe.
Можливо, вище за все, це допоможе Україні завершити історичний шлях, який ви обрали, стати вільною, незалежною демократією в центрі Європи.
Ours is the unbreakable alliance, the Nezlamnyi Alliance.
І наш союз є непорушним.
First, we will help you win the war.
По-перше, ми допоможемо вам перемогти у війні.
Russia thinks that they will outlast us, that our resolve is faltering.
Росія думає, що вони нас перечекають, що наша рішучість похитнулася, але це не так.
It is not. In each of the last 2 years, we sent you £2.3 billion of military aid.
За останні 2 роки ми відправили вам 2,3 мільярда фунтів стерлінгів військової допомоги.
This year, we are going to increase that with the biggest single defense package so far, worth £2.5 billion.
Цього року ми збираємося збільшити цей показник з найбільшим оборонним пакетом на сьогодні вартістю 2,5 мільярди фунтів стерлінгів.
This package will include more air defense equipment, more anti-tank weapons, more long-range missiles, thousands of rounds, more ammunition and artillery shells, and training for thousands more soldiers.
Цей пакет включатиме більше засобів протиповітряної оборони, більше протитанкового озброєння, більше ракет дальнього радіусу дії, тисячі набоїв та артилерійських снарядів і навчання для тисяч солдатів.
Now, in total, the UK will have provided over £12 billion of aid to Ukraine.
Загалом Велика Британія надасть Україні майже 12 мільярдів фунтів стерлінгів допомоги.
So be in no doubt, we are not walking away.
Отже, не сумнівайтеся, ми нікуди не відвертаємося, а Путін ніколи нас не перечекає.
Putin will never outlast us. We are here for Ukraine as long as it takes.
Ми тут заради України стільки, скільки буде потрібно.
But the best way to make sure Ukraine has the weapons it needs is to help Ukraine to produce those weapons themselves.
Але найкращий спосіб забезпечити Україну необхідною зброєю – це допомогти Україні виробляти цю зброю самостійно.
So our second action is to work with you to massively increase defense industrial production.
Тож наша друга дія – працювати з вами над масовим істотним збільшенням оборонного промислового виробництва.
I believe this will be a source of huge economic strength and value for Ukraine in the future.
Я вірю, що це стане джерелом величезної економічної міцності для України у майбутньому.
So even as the UK donates more equipment, we will help make you the armory of the free world.
Отже, навіть коли Великобританія надаватиме більше обладнання, ми допоможемо вам стати зброярною вільного світу.
British companies like BAE Systems and AMS are already supporting your armed forces from within Ukraine.
Британські компанії, такі як BAE Systems, AMS, уже надають підтримку вашим збройним силам з території України.
And we will go further, starting today with £200 million to manufacture thousands of new drones, both here in Ukraine and in the UK.
І ми підемо далі. Починаючи з сьогоднішнього дня з 200 мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво тисяч нових безпілотників, як тут в Україні, так і в Сполученому Королівстві.
This is the single largest package of drones given to Ukraine by any nation.
Це найбільший пакет безпілотників, наданий Україні будь-якою країною.
Now, thirdly, today's agreement supports your historic choice to join NATO, because I believe that Ukraine's rightful place is in NATO.
По-третє, сьогоднішня угода підтримує ваш історичний вибір щодо вступу в НАТО. Я вважаю, що законне місце України в НАТО.
But this isn't just about how NATO benefits Ukraine.
Але справа не лише в тому, яку користь НАТО принесе Україні.
It's about how Ukraine benefits NATO.
Це також йдеться про те, як Україна принесе користь НАТО.
Your understanding of modern war comes not from a textbook, but from the battlefield.
Ваше розуміння сучасної війни приходить не з підручника, а з поля бою.
Your armed forces are experienced, innovative, and brave.
Ваші збройні сили є досвідченими, інноваційними та хоробрими.
Ukraine belongs in NATO, and NATO will be stronger with Ukraine.
Україна належить до НАТО, і НАТО буде сильнішим з вами.
Last year's Vilnius summit made important steps towards membership, but I want us to be even more ambitious at the Washington summit this June.
Минулорічний Вільнюський саміт зробив важливі кроки на шляху до членства, але я хочу, щоб ми були ще більш амбітними на Вашингтонському саміті в червні цього року.
And we made you a solemn promise, along with 30 other countries, to provide new bilateral security assurances.
Ми дали вам урочисту обіцянку разом із 30 іншими країнами надати нові двосторонні гарантії безпеки.
Today, the United Kingdom is the first to deliver on that promise.
Сьогодні Великобританія першою виконала цю обіцянку.
President Zelensky and I have just signed a new security agreement.
Ми з президентом Зеленським щойно підписали нову угоду про безпеку.
If Russia ever again invades Ukraine, the UK will come to your aid with swift and sustained security assistance.
Якщо Росія коли-небудь знову вторгнеться в Україну, Велика Британія прийде вам на допомогу, надаючи швидку і постійну допомогу у сфері безпеки.
We will provide modern equipment across land, sea, and sky, sanction Russia's economy, and work closely with allies to do so.
Ми надамо сучасне обладнання на суші, морі та в небі, санкції проти російської економіки і будемо тісно співпрацювати з союзниками над цим.
You will not have to ask.
Вам не доведеться просити, вам не доведеться доводити, що вам це потрібно.
You will not have to argue for what you need. The UK will be there from the first moment to the last.
Сполучене Королівство буде з вами від першого і до останнього моменту.
I believe this is the greatest moment in the history of our relationship.
Я вважаю, що це найкращий момент в історії наших відносин з безпрецедентними гарантіями безпеки.
With unprecedented security guarantees, it defines our future as allies, working together for the security of Europe and sitting side by side among the free countries of the world.
Цей момент визначає наше майбутнє як союзників, які працюють разом заради безпеки Європи і сидять пліч-опліч серед вільних країн світу.
In the words of the great Ukrainian poet, Taras Shevchenko, you have broken your heavy chains and joined the family of the free.
За словами великого українського поета Тараса Шевченка, ви порвали кайдани і приєдналися до сім'ї вільних народів.
Because in the end, this is about even more than security.
Тому що, зрештою, йдеться більше, ніж про безпеку.
It is about Ukraine's right as an independent nation to determine your own future.
Йдеться про право України як незалежної держави визначати своє власне майбутнє.
And it is about the right of all nations enshrined in the UN Charter to determine their own future.
Йдеться про право усіх націй, закріплене у статуті ООН, визначати своє власне майбутнє. Як казав Черчилль, є два види націоналізму: захоплення верховним пануванням шляхом ваги або сили, яке він назвав небезпекою і пороком, або націоналізм, який походить від любові до батьківщини і готовності померти за свою країну, любові до традицій, культури і поступової розбудови соціального суб'єкта, який гідний національності.
As Churchill said, there are two kinds of nationalism. The craze for supreme domination by weight or force, which he called a danger and a vice, or the nationalism that comes from love of country and readiness to die for country, love of tradition and culture, and the gradual building up of a social entity dignified by nationhood. He called this the first of virtues.
Він назвав це першою із чеснот.
I can think of no better description of the two sides of this war, or a better description of the battle that will define our age.
Я не можу придумати кращого опису для двох сторін цієї війни, або кращого опису битви, яка визначить нашу епоху.
Because while this war may have begun in the deluded mind of a man enthralled to the mirage of a long-dead empire, if Putin wins in Ukraine, he will not stop here.
Тому що ця війна, можливо, і почалася в оманливому розумі людини, яка потрапила в полон міражу давно померлої імперії. Якщо Путін переможе в Україні, він на цьому не зупиниться.
That's why President Biden, the EU, allies of NATO, the G7 and beyond, have seen the century-defining importance of this fight, and they have rallied to your cause.
Ось чому президент Байден, ЄС, союзники по НАТО, Велика Сімка і не тільки побачили визначальну важливість цієї боротьби, яка визначає століття, і вони об'єдналися за вас.
And we cannot and Will not falter now, because aid to Ukraine is an investment in our own collective security.
І ми не можемо І не будемо зупинятися зараз, тому що допомога Україні – це інвестиція в нашу власну колективну безпеку.
Only a Ukrainian victory will deter Putin from attacking others in the future and prove our enemies wrong when they say that democracies have neither the patience nor resources for long wars.
Лише перемога України стримає Путіна від нападу на інші країни в майбутньому і доведе, що наші вороги помиляються, коли кажуть, що демократії не мають ані терпіння, ані ресурсів для тривалих воєн.
This is the choice before us.
Це вибір, який стоїть перед нами.
These are the stakes.
Це ставки.
Waver now, and we embolden not just Putin, but his allies in North Korea, Iran, and elsewhere.
Якщо ми похитнемося зараз, ми підбадьоримо не лише Путіна, але й його союзників у Північній Кореї, Ірані та інших країнах.
Or rally to Ukraine's side and defend our common cause of democracy over dictatorship, freedom over tyranny, the rule of law over anarchy.
Або ми станемо на бік України і будемо захищати нашу спільну справу перемоги демократії над диктатури, свободи над тиранією, верховенства права над анархією.
That is what you are fighting for.
Ось за що ви боретеся.
And to echo Churchill, we must give you the tools, and I know that you will finish the job.
І, повторюючи Черчилля, ми повинні дати вам інструменти, і я знаю, що ви закінчите роботу.
Let me conclude with this final thought.
Дозвольте завершити цією думкою.
On one of the earliest days of the invasion, in the darkness just before the dawn, as Russian bombs fell on Kyiv, President Zelensky stood outside the house with chimeras and sent a simple, defiant message to the world.
В один із перших днів вторгнення, у темряві, перед світанком, тоді, коли російські бомби падали на Київ, президент Зеленський стояв під будинком з химерами і надіслав світу просте, сміливе послання.
Me too.
Ми тут.
We are here. Today, as the world asks, will your allies waver?
Сьогодні світ запитує,
Will our resolve weaken?
чи захитаються ваші союзники, чи ослабне наша рішучість, чи похнеться наша віра у ваш успіх.
Will our belief in your success falter? My reply is the same.
Моя відповідь така сама.
Me too. We are here.
Ми тут.
And as a symbol of our Nezlamni Allianz, I bring you today the United Kingdom's flag, signed by our country's entire cabinet, to stand here until the day of your victory and beyond, as a sign to the world that we are here and that we will always be with you.
І як символ нашого незламного альянсу, я приніс вам сьогодні прапор Сполученого Королівства, підписаний усім урядом нашої країни, щоб він стояв тут до дня вашої перемоги і після цього, як знак світові, що ми тут і що ми завжди будемо з вами.
Mia tut. Slava Ukraini.